А, що, вже ранок? Доброго ранку, містер Влад. Так. Скільки вже раз годин, зараз подивлюсь. Вже вісім ранку! Скільки, скільки? Я вже маю від... Я вже маю почати вже відео знімати. Так. Ага, ось камера. Так. Погнали. Всім привіт, друзі, я містер Влад. І в цьому відео, друзі, я буду грати в Чікен Ган. Ну, друзі, не грати, а буду з вами розмовляти. Звісно, друзі, ви всі прекрасно знаєте, що, ребята, Чікен Гану ще давненько немає. Да, ребята, щось давненько я вже нього його вже не знімаю. Я вже так, типу, навіть після, я навіть після цього відео останнього по Чікен Гану перестав знімати. То, точніше, перест, перестав грати. Да, ребята, я думаю, пам'ятаєте мої відео по, по Чікен Гану. Хто, ну, хто нові підписники на моєму каналі, то подивіться мої відоси по Чікен Гану. Вони ще вийшли до недавно. Да, ребята, ще давненько ще не було Чікен Гану. Да, ребята, це був ще. Вас, ребята, я пропустив десь чотири-три обнови. Напишіть в коментарях, скільки я пропустив обнов. Бо тому що, ребята, я вообще, бо тому що, ребята, після останнього відоса, це десь було в, це десь було в червні-липні, не пам'ятаю, вроді було в червні. Я не пам'ятаю, скільки після цього я вообще не грав в Чікен Ган і не пам'ятаю вообще, скільки я пропустив обнов. Ну, по суті, десь чотири чи ні. Ну, короче, напишіть, напишіть мені в коментарях. І в цьому відео, і в цьому відео, друзі, хочу поговорити, чи вообще відео по Чікен Гану буде виходити рідко чи часто. І що я ще буду знімати по Чікен Гану. З себе лайк, підписка, ну, а ми, друзі, починаємо. Так, ми починаємо. Так, треба скоріше, так, треба піти поїсти, а потім буду знімати. Так, вирубайся. Ну, коротше, почнемо ми з, з першого, що я буду вже знімати по Чікен Гану. А потім розкажу, чому я пішов в Чікен... А потім розкажу конкретно, чого я сам пішов в Чікен Ган. Коротше, почнемо з першого, те, що я буду знімати якісь там постройки за одну хвилину, е, точніше, за десь за десять секунд, за одну хвилину, то за три хвилини, якщо, звісно, я постараюся. Е, по-друге, друге, що я буду знімати, це те, я, я буду знімати, я зніму свій рутумчик свого домика. Так, я недавно переїхав в цей домик, тільки вчора. Ну, коротше, і, звісно, ребята, я буду ще знімати гайд на нову обнову, звісно, ребята, головне тільки знімати прям цей день. Ну, може, десь пропущу десь три, два-три дня, ну, зніму відео. Бо в мене, ребята, школа, хоча в мене зараз канікули, да, ребята. Ну, у мене зараз канікули, всі ви так прекрасно знаєте. І, звісно, ребята, що я ще буду знімати, я буду знімати відео з підписниками, що, звісно, вийде, бо я ще ніколи не знімав відео з підписниками. Ну, якщо не, якщо не рахувати друзів. Ну, коротше, цей, е, я, коротше, ну я ще, якщо я буду щось знімати, я буду зні, я буду знімати, давати, е, ну, там, типа, ну, боже, типу, м- Ну, лайфхаки якісь там будуть, типу, всі фішки, баги. Е, Буду, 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 напевно, може, нап- може ще походу буду щось знімати, те, що я пропус- пропустив після обнови. Таке буває таке. Ну, звісно, багато я різного я буду знімати. Ті, таті, ребята, я написав в своїх дописах на своєму каналі те, що я буду дивитися, те, що мені треба чотири людини, ну, точніше, мені чотири підписники, які хочуть, які хочуть, що їхні ролі, що їхні відео, по- ну, хочуть, що їхні канали попали на мій канал. Ще, да, ребята, конечно, я хочу, я хочу нову рубрику, яка називається «Дивлюсь канали своїх підписників». Все, потрібно чотири, перші чотири людини, які напишуть мені в коментарях, я, ребята, вони попадають на ролик. Пишіть всі, хто угодно. І, конечно, ребята, я чекаю, якщо хочете цю рубрику, конечно. І, конечно, ребята, я багато чого буду знімати на, на канал. Може, може, що завтра навіть зніму, може сьогодні. Ну, сьогодні, може, ряд, ну, може завтра. Ну, короче, ребята, почнемо далі. Чому я пішов з каналу? М, Чому я пішов з каналу, з каналу? Тому що, друзі, після Чікен Ган ставав, ну, типу, це, в нього менше почало грати людей, і, звісно, ребята, я дивився відоси по Чікен Гану, те, що Чікен Ган почав е, цей, те, що, те, що Чікен Ган почали діла дуже погані, і те, що він став не таким популярним, ще хуже популярним, ну, не таким популярним, як колись був. Я, ребята, не знаю, чи зараз такий популярний, ну, короче, ребята, але при маркеті я погляну, на якому він там місці його знаходиться. А, на App Store. Ну, короче, цей. Е, короче, ребята, ну, конечно, ребята, я почав мені скучно, для мене чуть чуть трохи скучним став, чекав обновлення, да, спустя десь два, три, один місяць, чи десь так. І, ребята, я бачу, що коли заходжу на сервери, ігроків стає ще менше і менше кожен день, так бачу. Я пам'ятаю, вообще, я вообще пам'ятаю, як я грав е, на сервері з, з якимось пацачелом, і пацаном, короче, якимось, і нам ми грали п'ять хвилин, і, конечно, ребята, ніхто, к нам ніхто не заходив. Може, є. Чекайте, тут точно не був це сервер, чекайте. А я тут мене тут тут фотографії, чекайте, так. Да, я правий. Може, вообще, я вообще м, так, так, апа, апа. Ну, короче, що так щось такого було. Я, ребята, вообще, ви мені, вообще, я знаю, що Чікен Ган починає ставати вже таким популярним, колись був. Да, ребята, вже не, він вже не такий, як, як колись був. Да, все змінилося, ребята. І я те, що знаю, те, що оці зброю тут з- о- оце, крилишка вже зм- їх просто вони просто якісь намальовані. А мені більш щось мені більш серії подобалось. Да, і тепер, ребята, вони трохи іншими стали. Я про всі крилишка. Да, ребята, конечно, ребята, трохи. Конечно, ребята, багато чого змінилося, багато пасхалок. Да, чи ні? Я не пам'ятаю, короче. Ну да, Чіган став офігенним, та ті да, і тут нові кнопки в меню, це там, де оця от настройки, от багато, бачите, дуже багато чого нового тут з'явилося. Я не поспорю прям сильно. Короче, ребята, якщо під цим відео буде м, давай три лайка, я, я знімаю роптум, роп, Рутум свого каналу, е, свого доміку, свого доміка. Да, ребята, щоб ви знаєте, я Чікен Ган тільки вчора зайшов. Все, я потім, я, а весь час я просто не грав в нього. І ще, да, да, не забувайте три лайка, і я знімаю рутум свого доміка. І що в мене маленький, кімната тільки одна. Ну так, ладно, ребята, і я скажу зараз ос- про останнє, е, що я вчив вообще буду виходити відео рідко чи часто. Рідко, напевно, напевно, що трохи буде, ну, напевно, що часто буде, бо в мене школа, напевно, що може відео по Чікену буде, може на вихідних буде виходити, ну, ну не факт, я не знаю точно, може навіть в якийсь день. Ну, коротше, ребята, я напевно, що ну, постараюсь якось знімати для вас відео по Чікен Гану. Якщо що, наступне відео, напевно, що буде те, що я як буду буду за три хвилини. Напевно, що хоча ні. Ну, коротше, ребята. Ну, коротше, ребята, у мене була, у мене тільки що була реклама, і я забув, що хотів. А, вспомнив. Коротше, ребята, ну я постараюсь якось відео знімати часто, рідко. Коротше, ребята, чекайте відосі, якщо що, ребята, може навіть буде два рази, може навіть буде три відео в день. Я вам сказав, що канік, що буду чекати нових відосиків, ребята, ну я думаю, реально буду дофіга. А всього, ну як сказати, три відео, хоча в мене там ще одне відео зараз грузиться. Цікаво, чи воно чекаво, воно, воно зараз є на каналі, зараз погляну, почекайте, зараз погляну, що на каналі у мене є воно, почекайте, щас. Цікаво, у мене це відео є вже на каналі? Ну-ка дивимося. Так, це от е, про виживалку. М, Почекайте, чекайте, чекайте, чекайте. А ну-ка дивимося, я, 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 я сьогодні ще на свій канал навіть не заходив. І... Почекайте. Його ще немає тупо на моєму каналі. Ладно. Чекайте, якщо що, я це відео ще до недавно не просто не мало, не було часу. Ну, я інколи був час, просто не хотів просто. Інколи не хотів, інколи вообще це часу не було, щоб його не викласти. Я думаю, що, ну, ладно, якщо що, ребята, цей, е, ну, коротше, ви зрозуміли. Відео, напевно, що буде виходити раз в тиждень, може навіть два, мені здається, що три десь точно буде. Од одного до трьох. Ладно, ребята, давайте будемо прощатися. З вами я був містер Влад. І, ребята, звісно, ставте лайк на канал, підписуйтеся. Чек- Давайте, ну, ребята, дякую, що дякую вам за перегляд. Всім пока. Так, така камеру вирубати. Опа. А я буду поїм свої чіпси, кока-колу п'ю. Так, вирубаю.